Кримінальну справу, у якій обвинувачують неповнолітнього у вбивстві з необережності, корецький прокурор нині передав у районний суд. У ній висновки експерта, які пояснюють, чому під час уроків у школі в селі Корець помер одинадцятикласник.
Згідно висновків судово-медичної експертизи, нанесення тілесних ушкоджень сприяло виникненню у Олексія гострого перенапруження серцевого м'язу. Виникла так називаємо кардіоміодистрофія, внаслідок чого Олексій помер на місці події.
Про те, що син побився під час уроків, батьки покійного дізналися згодом. Чому однокласники приховували це, тільки здогадуються. Батько Олексія Василь Чигир каже, що й до цього випадку син час від часу скаржився на свого однокласника, але після сварок вони завжди мирилися.
В той день навіть вони разом і по яблука ходили, і в магазин. О, а що з ними произошло, чого вони так зробили? Ми до сих пір не можемо собі в голову уявити, що ми з ними пройшло.
Що трапилося під час уроків 22 вересня, можливо, й знає, але відмовилася розповісти на камеру бабуся обвинуваченого, яка виховувала одинадцятикласника. Зараз хлопець із матір'ю у Києві. Правосуддя вимагає матір загиблого.
Люба мати приходить кожного дня на могилу, яка мати просто так це все оставила б? Я не знаю, я буду добиватися до останнього, поки ця дитина не буде покарана.
Через трагічний випадок у школі отримали догани вчителі та заступник директора з виховної роботи цього закладу. Директора Коростівської школи в районному відділі освіти обіцяють звільнити. 4 січня керівник відділу вже підписав відповідний наказ. Проте директор школи із ним не ознайомився, ссилається на лікарняний та курси підвищення кваліфікації, які наразі відвідує.
Складений акт про те, що директор школи відмовився ознайомитись з наказом. От я вважаю, що виданий наказ номер 3 від 4 січня має свою юридичну силу, і директор буде звільнений. Хоч в мене є інформація, що він ходить на роботу, але я в цьому розберуся.
Директор, якого ніяк не можуть звільнити, виявився у школі, але коментувати ані свою присутність, ані бійку між школярами не став.
Всі матеріали є у прокуратурі.
А я хочу ще від вас почути.
Всі матеріали у прокуратурі.
А ви не боїтеся покарання?
Звичайно, ні, бо я не винуватий.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора переконує, нічого не знали про бійку, бо самі діти це ретельно приховували.
Я не знаю, яким чином вони зуміли це зробити, що вони приховали цей факт спочатку. Можливо, вони злякалися. Злякалися того, що трапилося, вони не очікували на такий результат. Вони злякалися цього.
Але пізніше, можливо, докори сумління.
Відповідно до статті 119 Кримінального кодексу України, за якою звинувачують однокласника загиблого, суд може покарати хлопця обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на цей самий термін. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.